Так, на старшому таймфреймі ми бачимо звуження ціни. Бачимо звуження ціни, ось прям отак можна зробити. Ну і тут ви також бачите, не треба бути експертом в геометрії або гарно малювати, щоб побачити, що тут трикутник, який закривається саме зараз. Ну, проб'ємо, отримуємо ретест. Наприклад, проб'ємо, отримаємо ретест. Отримаємо ретест, буде підтвердження. Буде підтвердження, буде угода, яка несе в собі мінімальний ризик. Якщо зайти без підтвердження, буде ризик максимальний. Щоб його мінімізувати, треба почекати пробиття. Тейк може бути від зони падіння. Зона падіння ось відбулася саме ось тут ми обірвали. Ціну ми погнали вниз. Е, взагалі можна, можна, можна стоп виміряти другою лінією підтримки. Ну, я, до речі, на глаз майже попав, потрапив на неї правильно. Ну, у разі підтвердження може бути ось така угода. Кому це було цікаво, можете зробити скріншот і потім, щоб не забути, зайти сюди, якщо ви бажаєте це зробити. Та й по суті, навіть якщо ось тут взяти, ми бачимо ось падіння. Тейк, бачите, я також майже вгадав, але я не вгадав, а поставив його на зону падіння. І зона падіння, дивіться, вона ідентична. Давайте я це виділю, щоб ви це візуально бачили. Я помітив, що якщо візуально, ось ми з учнями аналізуємо деякі монетки, і коли я показую візуально, вони краще запам'ятовуються, так скажемо, ці матеріали і так далі. Ось зона падіння була саме ось тут. І зона тренду по ліквідностям зустрічається саме тут. Це не просто випадковість, це говорить про те, що там зустрічаються об'єми. Тобто ринок, на перший погляд, він дуже складний, але якщо навчитись бачити, де об'єми, де тренди, і взагалі просто де великий об'єм, де маленький об'єм, ми побачимо, де він пересікається, і в нас буде просто картинка, куди він може піти далі. Тобто ми будемо бачити не просто, що він рухається вверх або вниз, і не розуміти його руху, а у нас буде розуміння, у нас буде бачення, чому він тут рухається і куди він хоче дійти, і чому буде там супротив. Тут буде супротив, тому що тут перетинаються два сильних об'єми.